А з яким чином вам стало відомо, що він податки сплачує в Росії?
Это платит, это Николаев.
Дайте я зроблю оголошення.
Который, Той, который, да, гранит поставил.
Це той виготовляє.
Не публікуйте ніхто карточку, окрім модераторів, ніхто не кидайте карточку.
Японцам, который будує.
Света, Свет.
Так.
Свет, дивіться, якщо хтось буде кидати ще карточку, вимикайте коментарі.
Податки в Росії.
Щоб не
Дивись, там потрібно буде.
Маємо вам результат.
Пам'ятаєш вчора то, що Чіпу, вірніше не вчора, позавчора.
Підождіть, тебе погано чути. Іванович,
Бачите?
Іванович,
Да-да-да.
підождіть, будь ласка, і вимкніть собі мікрофон.
Так, хвилиночку, зараз Мікрофон.
Кажи, що там?
Пам'ятаєш, Чіпу потрібні були?
Нема, не вмикається мікрофон.
Так.
Ми ж не закрили кредитку цю. Я Мері скидала в особисті, там яка сума надійшла, там ще потрібно 4 тисячі докинути, щоб закрити кредит, то, що я знімала.
Окей, Світік, ми соберемо. Давай зараз беремо на павербанки, тому що Латиш сказав, це критично потрібно на павербанки. І ми потім візьмемося за тебе, добре?
Так. Ми з Олексієм розмовляли.
Я маю твій номер карточки, якщо що, так. Ми візьмемося тоді за тебе. Того що, ну, я зараз, я ж кажу, зв'язалася з хлопцями, вони сказали, що критично потрібні павербанки, щось розряджаються дуже швидко.
Ну да.
І, так, щоб
Ми з Олексієм Івановичем розмовляли цієї ночі, то ми відносно цього, бо я казала, щось наподобі ще екофлошки не мішало би, наподобі. Потім би воно вже після всього би пішло хлопцям на передову туди.
Ну, а то так. Ну, дивлячись, скільки ми зберемо, на хто буде донатити, скільки ми зберемо на ці павербанки, або, можливо, що ми за цю суму зможемо купити одну екофлошку, знаєш. То будемо тоді вже вирішувати, що до чого. Там уже хлопці самі рішать. Там уже хлопці самі рішать, що їм.
У мене є, яку я купувала,
Молодця. А ну пішли подивимося, що ти нам привіз.
То тримає, ну, не одну добу.
То, коротше, я думаю, коли хлопці назбирають якусь енну суму, вони вже там вирішать, що їм краще купити, знаєш. Тому що їм там видніше, що їм треба.
Де подушечка в нас з'явилася. І хто привіз? Ось бачите? Привіз Бомбер.
Латиш. Іванович, то латиш, да?
Бомбер.
Іванович, то латиш стоїть чи ні?
А я його вчора не взнала.
А, латиш, да.
Бо він переодітий був.
Ну, ось.
Латиш, дай Бог здоров'я.
Не бомбер, Іванович.
Да?
Це не бомбер.
Цей хлопчинка це не бомбер.
Тебе просять.
Передаю привет.
Привіт, привіт.
Распространяю информацию. Военных наших должны поховать в нормальных условиях и на нормальной.
Так, все правильно.
Велику славу Латишу, Чіпу, всім, хто розпространяє цю інформацію, допомагає нам, чим хто може.
Це вірно, це вірно.
Водою, ліками, поддержкой. Прийдіть, обніміть Латиша, йому буде приємно.
Конечно.
Так, все правильно. Дякую вам.
Дякуємо вам, низький вам уклін, що ви приходите, що ви допомагаєте, що ви не пройшли повз цієї біди і приходите і допомагаєте, підтримуєте.
Я з 21
Да, хлопці, молодці, молодці.
Запитують, яку суму потрібно зібрати на павербанки.
Так, якраз саме зараз хотіла відповісти на це питання. Дивіться, люди, конкретної суми немає. Якщо зберемо нормальну суму грошей, хлопці підуть і куплять екофло. Якщо буде недостатньо коштів, то, звісно, куплять там декілька павербанків, щоб в них було, щоб було.
Так, да.
Або ну, якщо дійсно ми зберемо, не забувайте, будь ласка, що ці павербанки, це екофло, якщо хлопці куплять, воно все одно потім піде на фронт. Після завершення цієї всієї ситуації це все Латиш особисто їздить на фронт, і він сам особисто відвезе це все.
Конечно.
Будь ласка, не будемо байдужі.
Да, все правильно.
Так, а що я ще щось хотіла оголосити і забула вже що. Боже, які мозги диряві. Після вчорашнього у мене геть диряві мозги.
Що ти ще хотіла сказати, не пам'ятаю.
Нічого, полатаємо.
Та, Іванович. А, Світік, ти сьогодні будеш там, Світ?
Так, я приїду.
Боже, яка ти красуня зі сторони, ти себе не бачила прям.
А ближче ти б побачила б, вообще в шоці була би.
Та я тобі кажу, то мені тебе вчора показували, я кажу, підійди до Свєти, а Діма був в ефірі. Я кажу, підійди до Свєти.
А чого мені стоїть лице своє?
Він каже,
А чого мені стоїть лице скривати? Ви ж не знаєте проблеми. Це ж все через себе пропускаю. І сказали, це кажуть, на здоров'я. Олексій знає, в тому році робили операції, але я їх не продовжила.
Да. Проблема стоїмостю 170 тисяч. Це ужас.
Та нічого, після перемоги будемо і марафет наводити, і красоту, і відновлюватися. Головне, що
Да. Да, восстанавливаться, восстанавливаться.
Так, це не головне. Головне, щоб побільше врятувати життя живим і вшановувати пам'ять про загиблих наших героїв, те, що чим ми зараз займаємося,
Да.
Лучше дзвіночок, я так відповім.
бути свідомими, не стояти осторонь.
Тоже.
Робити по максимуму розголос. Ми і молоді це розповідаємо. Це їхнє майбутнє.
Наші хлопці, щоб були живі, здорові.
Ну, адресу не казали.
І щоб молодь це розуміла, бо це їхнє майбутнє.
Пишіть номер.
Ради їхнього майбутнього це все робиться.
Саме так, люди. І хто хоче під'їхати і не знає, що привезти, люди, їжу, каву, чай, нічого такого не везіть, бутерброди, нічого не треба привозити хлопцям, нічого не треба. У нас Амазоночка все привозить, готує, привозить. І від чужих їжу, каву ми не приймаємо. Тому будьте ласкаві, будь ласка, щоб це не було як для вас прикро, що від вас нічого не прийняли там або відмовились прийняти. Ти намалюйте,